Більшість скандалів, більшість злочинів, які відбуваються в світі, в тому числі в Сирії, в тому числі в Югославії і так далі, вони всі виникли через те, що Росія накладала вето на найважливіші для цих країн моменти. Таким чином, Росія, яка хотіла швидкої і блискучої війни в Криму для того, щоб закрити свої економічні борги і відволікти свій народ від економічних проблем, отримала Майдані. Багато хто не розумів, вам здавалося часом, що оце Майдан, оце ми стоїмо, навколо нас стоїть Беркут і ВВ, а ми стоїмо з цього боку, це і є вся війна, яка відбувається. Ні. Війна ведеться економічна, і політична, і ідеологічна, і юридична. Тобто йдеться багато війн одночасно. І те, що сьогодні відбувається, це фактично знищення Росії як імперії. Пам'ятаєте казочку про солом'яного бичка? Оце те, що відбулося з Путіним. Він засунув одну руку, засунув другу руку в Крим, і там же він і помре разом зі своєю Російською імперією. Ми не проти Росії, але ми категорично проти Російської імперії, останньої імперії в світі. Було рішення Ради безпеки, не заветоване Росією, про неможливість передачі Севастополя Росії. Таким чином, сьогодні ми навіть в цьому питанні маємо кількість, Севастополь не може бути переданий Росії, тому що Рада безпеки в 93-му чи 95-му, не пам'ятаю, якому років, вже прийняла резолюцію, яку підтримала і Росія, і не наклала вето про неможливість.